Все, Ярик, поздоровайся. Привет! Сегодня будем играть в Forsaken. Ярик щось вийшов і не бере трубочку. Тому, може, будемо знімати без Ярика. Подивіться на скін цього чоловіка. Він ще й бабки пересчитує. Ой, який моднявий. Ждом, ждом, ждом. Ждом, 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 ждом. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще 40 секунд. Що, погнали, хто у нас сьогодні убийця? Я чесно не дуже в курсі. Ой. А, ні, показала. Просто у челика такий скін. What is this? Що це таке? Просто не розумію.
А тут вхід заблоканий. Окей, окей. Генератори, значить, буду чинити. Бо генератори прокачують мою піцу. Хто не знав. Ой-ой, походу кілер. Чи ні? Я не дуже чесно побачив. Треба так із простенького. А тепер важке. А, та ні, легке. Пім-пім-пім. О, тепер з'єднуємо п'ятірочки. Значить, шестірочки. Далі треба двічки через верх. Четвірочки так. Одинички так. І трієчки отак. Покорм... Тікать, просто тікать. Ё-моё. Капець. Сурвайвали перемогли. Подивіться, що цей челік робить. Що з ним не так, я не розумію. Погнали. Нова каточка. А, фух, слава богу, бо я подумав, що кулкіт. Ну, Джон Дой теж такий поганий челік. Він теж, це що, Ярик? Ні. Ну, окей, він такий поганенький челік. А зараз генератор починимо. Так, що у нас тут? Спочатку простецьке починаємо. Ага.
Це так. А четвірочку з'єднуємо ось так. Одиничку з'єднали. Восьмірочки, одинички, п'ятірочки, сімірочки, двієчки, шестірочки, трієчки, четвірочки. О. Все, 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 зачекайте, зачекайте. Моя піца прокачалась до наступного левелу. Я челіку помогу, тому що вдвоєм дуже швидко. Чинить генератори, а так Самарока. Окей, хелпім челіку. Ё-моё! Там надо всем пиццу кинуть. Боже, чел бідний. Бідний чел, лови піцу. Ё-моё! То я піцу кинув цьому убійці. Нормально піцу не зміг кинути. Все, челік починив. Валіть! Валить! Чувак, челики, челики! Вы куда? Ой, ё-моё. Run, просто fast run. Просто нет! Якщо хочете про наступне відео про FORSAKEN, ставте лайк. А якщо про Grow a Garden, пишіть у коментарі. А поки позиримо, як челіки грають. Отут якийсь челік грає. І тут ще один. І ось якийсь прикольний ніндзя. О. А о, убійцю хочу подивитися. Це бісячий такий челік, але, слава Богу, не кулкіт. Скін другий раз вже впідряд цей попадається. Саме цей челік і цей скін. Ну, прям він якийсь популярний. Ой-ой-ой-ой. Жорстко чел грає за цього, за убійцю. На хвилину до кінця. Якщо убійця побідіть, то швидше закінчить, ніж за одну хвилину. А убійця дуже рідко перемагає. Зазвичай Last Survivor перемагає. Зараз мені здається, що вбивця переможе. Це ж той Шлецький, який був зі мною з самого початку. Ой-о.
А чого ти Шедлецького не атакуєш, челік? Ну ладно, Шедлецькому, видимо, повезло. О, гляньте на цей телек. Що на ньому тут якийсь малюк пандич чи хто це? Чувак, що, телек дивишся? Боже, що у тебе з носом? Якийсь карявий у тебе ніс. Ну добре, я з тобою подивлюсь. Он цей Джон Доє ганяється за всіми. Ю, боже, який крутий скін. О, Шедлецький, Шедлецький, переможи. Шедлецький, тікай. Тікай, Шедлецька. Цей челик дуже жорсткий. Якщо хочете моє ПВП з Яриком тільки на убійцях, убійця проти убійці, то пишіть в коментарі, ми можемо таке зробити. Переміг Last Survival. І це Шедлецький! Тут туруруру. Кстати, хто знає, на яку кнопку врубаються ці танцюльки на ноуті або на компі, скажіть мені, бо я не знаю. 5, 4, 3, 2, 1, поїхали! Нолі? Ну, хоча б не кулкіт. Нолі це теж таке падло. Ё-моё. Мені треба генератори чинити, це головне за мого персонажа. Це чинить генератори за мого персонажа просто нереально головне. Ю, ю чили. А це, мабуть, клон. Чи то клон? Там тільки що Нолі був. Хто бачив, хто ні. Він, мабуть, за челіком побіг. Ой, я випадково юзнув якусь способність. Що у мене? Що у мене? Ярик дзвонить? Мене Нолі лупить, Ярик, мене Нолі лупить. А
Пыталась подсоединить интернет до твого ноутбука.
мене, короче, убив Нолі, а ще я зараз записую відео, чувак.
А, ну,
Та нащо мені вирізати? Хай все буде. Я тепер нарешті розібрався, як нормально записувати відео, щоб звуки з екрану не перекрикували мій голос. Я нарешті розібрався, як нормально записувати. О, кілер переміг. Та, чувак, я буду за Еліота.
Ладно.
Оцей чувак, він дуже жорсткий. Він убійця був. Він дуже жорсткий.
Краса.
І ще цей челік був цим. Ну, цим, як він.
Зомби.
Короче, ребята, нагадайте, як він.
Слэш.
А, Джон Доє. О, точно.
Джонду.
Да, тільки зі скіном. Зі скіном анімематіон чи щось таке, аніме, анімірований.
Кстати, Annihilation.
О, я убийца, я убийца, чувак.
Окей, let's go. Ну, мені кажется, ти не виграєш. Як мінімум із-за того, що я проти X1 один раз. Да, можна хейтить мене, пожалуйста. Можна мене хейтить в комментариях, можна хейтить. Везде вообще. Ай, ба. Ай.
Чувак. Вот скотина.
Я... Чтоб ты понимал, я в ЛМС с шансом 90% умираю.
Панч.
У нас Спайдермен в команде.
Ё.
У нас Юра Вандерноп, Юра Вандерноп, стой.
Кто?
Не надо.
Окей.
Надо. <laughs> Надо, дядя.
Я другого челика помочу. Нет.
О, щит.
Ой, это ты? Да я за тобой постоянно хожу, чувак. Да я уже тебя добью. <laughs> Ай, скотина, боже.
Давай.
Що це за квадробери такі? А?
Це не квадробер.
Чувак. Це квадробер.
Здорово. О. Вот. Иди сюда, подойди. Сюда, диви.
Що?
На.
Подвойний удар? Не чесно. Ой-ой-ой-ой. Пауч. О, я сразу по двоїм одним ударом попав. Чувак.
По мені не попав.
Ну, по двоїм. По двом челикам сразу.
Чел, я сзади.
І шо? Що ти ззаді?
Добив.
Я чувіху б'ю. Шо вона телепортирується? А як це?
Ну, вона воскресла, короче. Вона тебе не довбала так, що вона змогла собі накопити на воскресіння. Це тут тайм, чел. Це тут тайм.
Що це за чувіха така жорстка?
Це тут тайм.
Це чувіха жорстка.
Да це тут тайм. Привет.
А як ти мене довбанув, чувак. Я тебе помшусь.
<laughs> Чел, я зверху. Я тебе, кстати, бачу.
Я когось убив і получив боксі колу. Геть. Хамнув. Пау, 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 пау.
О,
Стоять. Куда пошел? Куда пошел? Стоять. Куда попер? Мяу.
блин, якби я щас попав, то це не так.
Не.
О,
Ты по мне не попал даже с моими километровыми хитбоксами.
куда?
Так, Ярик, на український. Ми ж український Ютуб записуємо. Ай. Ну от. Я челіку 25 хп зніс з одного удара. І з ривка причому. З переміщення.
Ну, слухай, ти не зміг виконати завдання.
Ну, хоча б одного вбив.
А я трохи верх, два.
У мене вже 497 баксів. Скільки стоїть якийсь.
Чекай, я не вверх. Я вверх.
Ща. Я хотів би собі Джон Дої.
Не знаю, я тобі пораджу Кулкіду. Кулкіду. Для початку в нього є і дальня атака, і ривок, і клони, і обучка.
Ну, а так, мені здається, найімбовіший Нолі, мабуть.
Наверно.
X1, X1 теж такі. X1, X1 так, просто, щоб побісить. Слэш Растити лоуд. Блін, скін такий прикольний, знаєш.
Так це просто каже,
Да, у челика, і у тебе ж такий самий.
У мене да. Ой-ой-ой. <laughs>
Пяу, пяу. Я парогенератора чиню. Я парогенератора чиню.
А я цей.
О, у мене начебто вже другий рівень піци. Якщо я не помиляюсь.
Чуваки, кому треба піца?
Вони тобі будуть підсвічувати. Помаранчевим.
А. Окей, ми тут з челіками просто тусимось і все.
Ого.
На одній половині карті.
Ти знаєш, що це?
А хто вбивця? Взагалі, хто вбивця?
Слешер ваніті.
А, точно. Слешер. Ой, я знайшов якийсь сюрикен на полу. Такий білий рисуночок. Переливается.
Це не то, це.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Челики, ловіть.
А. Є.
Піцу швирнув челик. А що таке Rush Hour? Rush Hour?
Ти типу бігаєш быстро. О, кстати, привет, я тебе бачу.
Де? А ти де?
Я не чую. В столовій на замку.
А, все, я тебе бачу.
Я вообще быстро чую. О! Кіл.
Це хілка?
Чую,
Мені треба похилитися.
чую, чую.
Чувак, тримай піцу, піцу, я піцу кинув, чуваки.
Що
Там піца. Все, хтось підібрав піцу.
Шерлес.
Є.
Там, ша. Ой, ой.
Алоє. Алоя. Алоє. Знаешь, чисто мне напоминает цифровой цирк этот скин.
Ой. Який?
Ну, цифровой цирк.
Який скін? Чого?
Скін слешера. Мене вбили.
А.
Мене вбили.
Ну, він такий стрьомний. Він чуть-чуть стрьомний. Вообще таку саму каплю.
Я за тобою подивлюсь.
Я рука срака.
Ні, це не ти рукосрак, а я рукосрак.
Ну ти бачив, я прям перед ним стояв і я попав.
Прям перед ким?
Я мене
А, перед убивцею.
Жди тонну дизлайків хейт.
Чого це?
Бо я не попав.
Ну і чого вони будуть дизлайкати тебе?
Ну прикольно.
Ні. Не кажи так.
Боже, ти бачив цього челіка, кстати?
Сильно.
Що це за скін?
О.
Це без скіна, це персонаж. Чувак з табличкою на голові.
А, це Білдермен був, вроде. Вроде це був Білдермен.
У мене 528 вже баксів.
Купи на Кулкіда. Кулкід тобі прям понравится, я думаю. Як думаєш, може піти на віпку буде в наступному відео давати?
В наступному відео, да. Давай цю катку дограємо, тому що відео вже виходить дуже велике, аж десь на гігабайт.
І можна
Може, навіть на 2 з чимось гігабайта. Даже навіть більше, ніж 2 гігабайта вже відео буде. Я його викладу.
наступне відео, думаю, на віпці буде
Але перед тим, як викласти, я хочу зробити прев'юшечку для відео.
свою Ну, ось що, наприклад. Було непогано.
Ну, я не можу скріншотити, тому що я зараз і так записую екран свій. Розумієш, да?
Ні.
Ні? Ну і не розумій далі.
Ой-ой-ой.
Що? Щось погане? Щось.
Ну, там челика закривають, а я його спас, по суті. Я його, по суті, спас тим, що я ударив.
Ні, я не розумію, як це зробити. Я зараз. А, все. Я зараз намагаюсь генератор починити. Але тут важкувато, чесно. Кстати, ти знав, що я грав в Роблоксі чинить генератори із Forsaken?
Що?
Ти знав, що в Роблоксі гра чинить генератори із Forsaken?
Це типа натренировать себя, щоб чинить быстро гелики.
Да.
Надо буде все поиграть. Слухай, може якось і пограю. Ну, цей, я думаю, якщо лайки поставлять, якщо согласятся, то можна.
Ну. Ні, якщо лайки поставлять під цим відео дуже багато. Ну, давай так. Давайте так, друзі. Більше 7 лайків. І ми будемо грати в генератори. А хочете хеллоуінське відео на Хеллоуін випустимо? Про Grow a Garden, мабуть.
А ти живий ще?
Да, я живий, я геніки чиню.
А я стою тут, дивлюсь на це все. О, я тебе бачу.
О, я почти починил геник.
Слухай, як думаєш, може взяти мене на прев'юшку?
О!
Мене я така прев'юшку?
<laughs> Ну окей.
Нормально.
Можливо, візь. Подожди, так цей чувак убийца? Цей Джон Доя.
Да, це Джон Доу. Це Джон Доу.
Я його вообще не бачив, чесно скажу. Кому це треба піцу?
Мені, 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 пожалуйста.
Я кинув челіку якомусь піцу.
Вот.
Він у мене підсвічувався жовтим.
Ну слухай, мені здається, ми виграємо, тому що у мене вже 100 хп і залишилось 30 секунд. А мої стани є.
Блін, Еліот — це чувак, на якому можна просто фармить, фармить і фармить.
Да, так. Я, наприклад, на ньому нафармив на 0 ідей. Ти хто такий, дядь?
Чувак, ти знаєш, де регенка?
Ні.
Не бачив?
Кинь хіл, кинь хіл, кинь хіл, кинь хіл, хіл, кинь.
Я Блоксі Колу. Ю, вот, тримай, ззаді біля генератора.
Я бачу. Дякую. У мене взагалі мало.
У мене Блоксі Кола є, у мене є Блоксі Кола. Ай-яй-яй-яй, я попав під атаку.
Залишилась одна секунда. Все, ми виграли. Ти радий?
Фух, ми тільки втроєм вижили. Що це за людина вафелька така? Ну окей, друзі, будемо вже закінчувати відео, тому що воно вийшло просто нереально величезнішим. Ну, як мінімум по вазі. Воно важить цілих приблизно 2,5 гігабайти. Да. Важкеньке відео. Ну окей. На цьому закінчуємо. Ставте лайки. Не забувайте підписуватись, тому що мій канал вже, мабуть, буде починати потихеньку процвітати у іграх.
Arrivederci.
І arrivederci, arrivederci.